Буду вот так, да, за попку, под шейку. Все, а что ты там уже ловишь у папы? Возьми, так ловись. Это надо у мамы ловить.
Зранку, коли вона мені позвонила, каже, от у мене потягує живіт. Я кажу, ну, будь ласка, я вас чекаю в пологовому будинку, а я ще якби зміну не прийняв, це було десь годин у 8, 9, тільки п'ятихвилинка була. І вона приїхала, ми подивилися її, це було тільки початок пологової діяльності. І потихонечку на протязі всього, скажімо так, дня розвивалася активна пологова діяльність, і вона народила.
Донька народилася 1 січня 2025 року в 00:08 годин.
Скажіть, як планувалося, чи думали, що це буде раніше, пізніше?
Це планувалося в 2 числа, ну так вийшло, народилась 1-го. Дитина була планована, дуже довго лічилися, ходили по врачах, все. Ну і так сталося, Бог дав.
У нас вийшла така щаслива можливість прийняти першу дівчинку Софійку в нашому пологовому будинку. Взагалі ми не очікували такого, як скажемо, положительного і щасливого результату. Пологи пройшли фізіологічні, без якихось там ускладнень.
Мені вже як дитину дали на руки, то мені вже було все одно на біль, тому що мені там зашивали, але я була вся в емоціях на дитині і було все одно. А чоловіку подзвонила, і він там посміхався на всі свої 32 зуби і радів від щастя, коли побачив її.
Не був з дружиною, був безпосередньо в зоні виконання бойових дій. Це було Донецький напрямок, сидів тоді на позиції на той момент, і якраз під час її родів, так сказати, був на відеозв'язку, ну ви ж розумієте, що цього замало. Була вона сама, їй було дуже важко і якось безпосередньо питався підтримати її хоча б словом.
Ну, взагалі було складно не те, що фізично, більше морально, того що чоловіка поряд за весь час вагітності майже не було. Але все ж таки я цей шлях пройшла і вірю, що зовсім скоро Майбутнім матусям не доведеться проходити цей важкий шлях без чоловіка, якщо він військовий.
Я побратимам кажу, що в мене народилась донька. Всі ніхто не вірив ну, спочатку, а потім, як ти не шутиш, говорю: ні, я не жартую. І потім всі почали вітати, всі ж, а що дійсно в новому году, да, в новому році.
Хотів поблагодарити наших захисників України, хто захищає зараз нашу батьківщину на передовій. І чоловіком нашої пацієнтки Вікторії є Юрій.